Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
А зараз час віртуальної зустрічі з нашим кореспондентом, адже у нього цікава тема. Як на мене, мережею почали ширитися повідомлення людей, в основному киян, що у них з-під крану тече вода з дивним запахом.
Ну,
Ну і чи дійсно це таке масове явище, чи є така проблема з запахом води з-під крану в інших містах? У цих питаннях розібрався Андрій Люховець.
он. Бачу, чому вода в Києві смердить рибою? От багато в соціальних мережах подібне щось можна зустріти, чим вона пахне і чому. Розібрався, Андрій Люховець, тобі слово.
Так, доброго ранку, колеги. І я думаю, ви бачите, як зараз красиво за моєю спиною виблискує одне із головних джерел питної води у Києві – це річка Дніпро. А можливо, причина у ній, можливо, причина у чомусь іншому, можливо, знову якийсь трапився викид. Вдалося мені у цьому розібратися і, знаєте, почну з такої невеличкої лірики. Адже вода, як нам відомо, це безформена, без кольору, немає ні смаку, ні запаху. Проте от останні дві характеристики, ні смаку, ні запаху, вони, на жаль, майже неможливі, адже вода набирає і вбирає, і розчиняє усе те, в якому середовищі вона перебуває. Ну, тобто це підземні джерела, вапняк чи інші якісь там мінерали. Ну, але зазвичай ту питну воду, яку ми отримуємо, вода набирає тих смаків і ароматів в лапках, які мають трубопроводи у наших містах. І скажу вам так, що ось цей от запах риби і все інше, це, знаєте, така зовсім, це забігаючи наперед, зовсім не київська лише тема. І от що за запах можуть відчувати кияни, чому він може взагалі з'являтися? А вчора мені вдалося поспілкуватися з декількома фахівцями, і от перша, з ким я поспілкувався, це хімікиня, так, Поліна Кохан, яка мені пояснила взагалі джерело запаху води і от якого характеру, якого чину воно може взагалі з'являтися у наших з вами кранах.
Наразі, якщо в залежності від того, чим пахне ця вода, в першу чергу це можуть бути цвітіння водоростей, тому що все ж таки вже почалося у нас з вами підвищення температури. Також цей сірководень – це коли утворюються різні органічні речовини у воді, розкладаються різні органічні рештки, і вода набуває такого специфічного запаху. Також у нас, якщо у воді є багато залишків рослин, які у нас відтаяли після зими, а також різних організмів, вони можуть розкладатися і спричиняти такий неприємний запах. В першу чергу це може бути також накопичення певних бактерій у водопровідній системі, і це теж може давати запах.
Ну от і також, як зазначила вчора пані Поліна, коли я з нею спілкувався, що запаху води можуть надавати ще різні присадки, якими воду очищають. Тому що перше – це фізичне очищення, потім ідуть певні хімічні елементи, якими чистять воду по усіх нормах. І це також може надавати запаху і смаку воді. Проте ми говоримо про зовсім інший запах. Я думаю, що більшість людей все рівно розуміють, який був традиційний до того запах і смак, і от наскільки він змінився. І от ось цей от рибний запах, на який акцентують увагу, про який пишуть у мережі, ми вирішили поцікавитися в Київводоканалу, чи дійсно він є і чи дійсно є ось цей от факт, і наскільки він загрозливий. І поспілкувалися з фахівцями Київводоканалу, які дали нам також розгорнуті відповіді на це питання.
Так, дійсно, ми маємо зараз таку ситуацію, що в мешканців Києва з'явився неприємний запах, так сказати, як вони говорять, рибний запах. Це зв'язано саме з сезонними явищами, які відбуваються саме в річці Десна, тому що саме по області водопостачання, там, де забезпечує Десна, у нас спостерігаються такі скарги саме на рибний запах. Рибний запах дають нам діатомові водорослі, які зараз збільшуються активно сонячний день, фотосинтез відбувається, і ці водорослі розпочинають якби своє розмноження. Тобто в них відбувається свій біологічний процес, але продуктами цього розпаду, тобто цих життєдіяльності, є ось органічні сполуки, які дають неприємні ці запахи.
Тому от хочеться наголосити ще також на важливому моменті. Київводоканал зараз змінив свій режим і постійно проводиться моніторинг якості води. Щодобово трьома лабораторіями і щогодини виробничою лабораторією, які також мають сертифікати, як мене запевнили. І якщо для киян говорити, то от за якістю води можна відслідковувати щодня на сайті Київводоканалу. Там для споживачів є окремий пункт, де можна зайти і переконатися. Тому за якість води і за те, як вона може повпливати на ваше здоров'я, окрім тільки таких естетичних, якщо ми говоримо про запах, поки що передумов для того, щоб хвилюватися, немає.
Слухай, Андрію, дивись, а ось ця проблема взагалі суто київська, чи можна її масштабувати на всю країну? І чи існують взагалі способи боротьби ось цим запахом води в кранах?
Як я вже, знаєте, так проспойлерив трішки, що не київська, і от ось це відтаяння бактерій, яке відбувається в воді, його вже помітили у Новоград-Волинську. А це трапилося в січні, тому що пам'ятаємо так, що в січні загалом по Україні була доволі тепла погода, і тоді зафіксували температурні режими, які були близькі до березня. Ну, от, в принципі, що ми зараз бачимо у Києві. І взагалі, якщо водойми, з яких береться вода в водоканал, є відкритими, де активніше оце відбувається взаємодія бактерій, от там може прослідковуватися ось цей от рибний запах або запах бактерій у воді. Тому це взагалі не київська тема, і це, знаєте, сьогоднішній експлейнер, сьогоднішнє пояснення для багатьох водоканалів, де може це відслідковуватися. Тобто, де з'являється паніка, я думаю, що от ми, пояснили вам доволі ґрунтовно. І от чи існує спосіб позбутися цього запаху? Як мені пояснили фахівці Київводоканалу, можна використовувати більше хімічних елементів, але це неправильно, тому що перенасичення ними, ну, це також по певних нормативах є ненормальною штукою. А інша складова, яку можна використати в себе вдома, якщо знову ж є параноя певна додаткова, можна перекип'ятити воду. Кип'ятіння, воно і знижує ось цей от аромат, який неприємний виділяється від води, і додатково знезаражує і вбиває додаткові бактерії. Тому, якщо маєте бажання, можна перекип'ятити воду вдома, і запах має зникнути.
Дуже важлива тема про наше здоров'я і запах води в кранах. Ось така історія, яку вивчив максимально Андрій Люховець. Ви цю інформацію передайте іншим. Спасибі тобі, колего. До наступного включення, друзі.